Вітанечко всім! З вами Катя, і сьогодні я хочу з вами трошки послухати, потренувати слухання і також вичепити звідти трохи фраз, які стануть в пригоді під час смолтоків, при знайомстві з іншими людьми і щоб просто підтримати розмову. Смолтоки – це такі маленькі розмови перед початком основної розмови, використовується перед якимись більш серйозними темами розмови або під час бізнес-зустрічей, знову ж таки, щоб розтопити лід. І на яку тему на сьогодні слухання? А сьогодні ми слухаємо діалог двох носіїв, канадки та американця, на тему «Мої улюблені речі». Одразу скажу, що це слухання на рівень А один, це початковий рівень, тобто якщо ви навіть думаєте, що ви там не зможете, там вам буде важко, просто спробуйте, мені здається, що все буде супер. Для початкового рівня я обрала саме такий варіант мови англійської від людей, які спілкуються нею повсякдень і є носіями її. Чому? Тому що якщо ми беремо людей, які вчили англійську як другу мову, то це може бути важко для сприйняття на е, початковому етапі, коли ви вивчаєте англійську. Тобто, якщо ми беремо людину з якимось сильним акцентом в англійській мові, тому що англійська не є першою мовою цієї людини, то е, такий діалог е, може бути важко зрозуміти. Тому для початкового рівня цей варіант буде прям супер ідеальним. І також ще одна причина, чому я обрала саме такий варіант е, учасників діалогу, е, тому що це буде прикладом, як звучить дійсно справжня повсякденна англійська. У нас буде кілька слухань, і ми <laughs> дуже скоро розпочнемо наше перше слухання, але одразу хочу застерегти, попередити, дуже важлива інформація, слухайте уважно. Це перше слухання, <laughs> тому розслабляйтесь. Ми слухаємо з насолодою, розслаблено, тому що це має бути в кайф. Ми тут не гаруємо, ми насолоджуємося вивченням цього, так? Ми насолоджуємося тим, що ми робимо. І це для того, щоб у вас в голові були зв'язки нейронів, що англійська – це не дорівнює щось страшне і щось е, важке. Да? Тобто потихеньку, помаленьку і все буде так. Головне <laughs> з насолодою а, і в кайф. Я сказала, що у нас буде кілька слухань, і ми підходимо до першого. За це перше слухання ми Знайомимося з текстом. Ми чуємо слова нові, ми чуємо інтонацію людей, їхній акцент, і ми звикаємо до нової інформації. Тобто перше слухання – це ознайомче. Тому ми насолоджуємося, знову ж таки, розслабляємося і спокійно собі слухаємо. Отож, Еймі, Тод сьогодні з нам допомагають, тому беремо і насолоджуємося. Тому поїхали слухати.
Hey, Amy, how are you today?
I'm good, thanks, Todd. And you?
I'm good, pretty good. Let's talk about our favorite things.
Okay.
What is your favorite food?
Ooh, my favorite food is avocado.
Avocado.
Honestly.
Wow.
How about you?
My favorite food is pizza, I think. I love pizza.
Oh, me too.
It's so good.
It's so delicious.
<laughs> Yeah.
And what is your favorite movie?
Well, my favorite movie is Star Wars.
<laughs> Classic.
I know. <laughs> And you, what is your favorite movie?
Well, I do love Star Wars too, but my favorite movie is Ferris Bueller's Day Off.
Oh, I like that movie a lot. Oh, very good. Very good. So I was in high school the same time as the movie.
Where are you? <laughs> Oh, great.
Yeah, so cool. Who is your favorite actor?
My favorite actor is Jean Reno.
Hmm, the Frenchman.
Yes, yes, he's French, but he has been in a lot of American movies too.
Yeah, I like the movie Leon.
Love it.
It's very cool.
Yes, I agree. How about you?
Uh, my favorite actor is Brad Pitt.
Mm, yeah, he's great.
So I like Brad Pitt a lot.
He's very talented.
Yeah, he's good. Uh, who, I'm sorry, what is your favorite season?
My favorite season is probably spring, I think.
Hmm.
It's the cold of winter has passed and it's not too hot yet. So I think spring.
Hmm.
How about you? What's your favorite season?
Um, oh, my favorite season is fall or autumn. I love the fall.
Mm-hmm.
I love the colors. Um, it is not hot, it is not cold, and there are many holidays.
Yeah.
And my birthday is in the fall.
They are great reasons to love autumn.
Yeah.
<laughs>
So, when is your birthday?
Actually, my birthday is also in the autumn. My birthday is in October.
M- Oh, wow, me too.
<laughs>
My birthday is in October.
That's right.
What day?
fourteenth.
fourteenth, the second.
Yes. And you? Hmm.
Yeah. Oh, cool. So next year, let's have a birthday party together.
Okay.
October birthday party.
Good idea.
So, what is your favorite city?
My favorite city is probably Osaka.
Oh, in Japan.
Yes. Yes. So far.
Mm,
<laughs> Yes, Osaka. It's very noisy and colorful, and the people are very open and talkative. So I really enjoyed Osaka.
nice.
How about you? What's your favorite city?
I think my favorite city is Barcelona.
Oh, in Spain.
Yeah, it's very nice.
It is.
And it's warm, it's beautiful, the food is delicious, the people are nice, but it's expensive
Mm-hmm. Yes. Yes. Right.
a little bit.
Yeah.
But Osaka is expensive, very expensive.
That's true. Yeah.
Okay, thanks.
Thanks, Todd.
Bye.
Bye.
Супер! З діалогу ми розуміємо, що Еймі та Тод говорять про свої улюблені речі: пори року, фільми, акторів, їжу та міста. І ось ми ознайомилися вже з текстом, з усією інформацією. Це вже не є супер новим для нашого мозку. І зараз я вам пропоную такий маленький квіз, щоб перевірити, що ви могли розпізнати вже за це перше слухання. І також подивитися, де ви не можете дати відповідь, а може і можете на все. <laughs> Якщо ви не можете дати відповідь на якісь питання, це абсолютно нормально. Ви просто е, собі зробите позначку, щоб за другим слуханням звернути більше уваги саме на ці питання, на цю інформацію в тексті. Тож, поїхали. Питання один. Her favorite food is abalone, avocado, pizza. What does she like eating? Hmm? Question number two. Uh, who really likes Star Wars? Only him, only her, both of them. Хто дійсно любить зоряні війни? А тільки він, тільки вона, обоє. Question number three. Uh, her favorite actor is American, British, Frenchman. Її улюблений актор – американець, британець, француз.
Question four. What's her favorite season? Winter, spring, fall. Яка її улюблена пора року? Зима, весна чи осінь? Зверніть увагу, що тут ми вчимо не тільки нам знайомий варіант autumn, а ще також американський варіант the fall. Листочки падають. Fall. They fall down. <laughs> Від цього і пішло. Question five. Their birthday is in the same day, month, year. Uh, їхній день народження в один день, місяць або рік. The last question. Останнє питання. Number six. Her favorite city and his favorite city are both in Asia, warm all year, expensive. Їхні улюблені міста, тобто її улюблене місто, його улюблене місто, обоє в Азії, теплі цілий рік і дорогі. Зараз у вас є час. Якщо ви десь, знову ж таки, не відповідаєте на питання, бо ви там щось не запам'ятали, не почули, без проблем взагалі, <laughs> за другим слуханням ви звертаєте на ці моменти увагу. Ви бачите ці питання перед собою, ви можете поставити відео на паузу, якщо вам треба. Якщо вам треба взяти більше часу на те, щоб відповісти, будь ласка, це повністю окей. Виконуємо квіз. Якщо ви відчуваєте, що хочете записати щось під час другого слухання, будь ласка, you're welcome. Я, наприклад, завжди під час слухання маю блокнотик, ручку і занотовую все, що вважаю за потрібним, тому що інформації багато, інформація нова, вони розмовляють, різні акценти, для мозку це стрес, він губиться, тому писати, занотовувати це повністю окей. Друге слухання. Для чого воно нам потрібне? Цей крок нам допомагає покращити слухання та запам'ятовування інформації на слух. Тобто ми вже прослухали один раз, зараз слухаємо другий і тим самим закріплюємо якусь інформацію в мозку. І мозок, в принципі, краще розуміє цю інформацію, бо вона вже звучить вдруге. Отож, друге слухання, блокнотики, ручки, питання з квізу перед вами, щоб е, могти відповісти на них в процесі слухання, і поїхали!
Hey, Amy, how are you today?
I'm good, thanks, Todd. And you?
I'm good, pretty good. Let's talk about our favorite things.
Okay.
What is your favorite food?
Ooh, my favorite food is avocado.
Avocado.
Honestly.
Wow.
How about you?
My favorite food is pizza, I think. I love pizza.
Oh, me too.
It's so good.
It's so delicious.
<laughs> Yeah.
And what is your favorite movie?
Well, my favorite movie is Star Wars.
<laughs> Classic.
I know. <laughs> And you, what is your favorite movie?
Well, I do love Star Wars too, but my favorite movie is Ferris Bueller's Day Off.
Oh, I like that movie a lot. Oh, very good. Very good. So I was in high school the same time as the movie.
Where are you? <laughs> Oh, great.
Yeah, so cool. Who is your favorite actor?
My favorite actor is Jean Reno.
Hmm, the Frenchman.
Yes, yes, he's French, but he has been in a lot of American movies too.
Yeah, I like the movie Leon.
Love it.
It's very cool.
Yes, I agree. How about you?
Uh, my favorite actor is Brad Pitt.
Mm, yeah, he's great.
So I like Brad Pitt a lot.
He's very talented.
Yeah, he is good. Uh, who, I'm sorry, what is your favorite season?
My favorite season is probably spring, I think.
Hmm.
It's the cold of winter has passed and it's not too hot yet. So I think spring.
Hmm.
How about you? What's your favorite season?
Uh, oh, my favorite season is fall or autumn. I love the fall.
Mm-hmm.
I love the colors. Um, it is not hot, it is not cold, and there are many holidays.
Yeah.
And my birthday is in the fall.
They are great reasons to love autumn.
Yeah.
<laughs>
So, when is your birthday?
Actually, my birthday is also in the autumn. My birthday is in October.
M- Oh, wow. Me too.
<laughs>
My birthday is in October.
That's right.
What day?
fourteenth.
fourteenth, the second.
Yes. And you? Hmm.
Yeah. Oh, cool. So next year, let's have a birthday party together.
Okay.
October birthday party.
Good idea.
So, what is your favorite city?
My favorite city is probably Osaka.
Oh, in Japan.
Yes, yes, so far.
Mm,
<laughs> Yes, Osaka. It's very noisy and colorful, and the people are very open and talkative. So I really enjoyed Osaka.
nice.
How about you? What's your favorite city?
I think my favorite city is Barcelona.
Oh, in Spain.
Yeah, it's very nice.
It is.
It's warm, it's beautiful, the food is delicious, the people are nice, but it's expensive
Mm-hmm. Yes. Yes. Right.
a little bit.
Yeah.
But Osaka is expensive, very expensive.
That's true. Yeah.
Okay, thanks.
Thanks, Todd.
Bye.
Bye.
Отож, перевіримо відповіді зараз, після другого слухання. Number one. Her favorite food is avocado. And I like avocado too. It's very tasty. Uh, хтось каже, що не любить авокадо, але це, блін, такий класний овоч. Горіх. Для мене це як великий горіх. Two. Who really likes Star Wars? Both of them. Хто любить Зоряні війни, дійсно по-справжньому е, обоє. Uh, number three. Her favorite actor is French. Jean Reno. What's her favorite season? Spring. Their birthday is in the same month. Number six. Her favorite city and his favorite city are both expensive. Не турбуйтесь, якщо якісь відповіді у вас неправильні, чи навіть за другим разом ви не дали відповіді на якісь питання, це абсолютно нормально. Зараз ми будемо слухати з вами втретє, але не просто слухати, а іще перед вами буде текст, скрипт цього діалогу. Ви зможете вже побачити, чому такі відповіді, які були озвучені мною раніше, є правильними. Тобто ви можете самі знайти в тексті їх. І взагалі, для чого нам потрібне це третє слухання з читанням ще й? Тому що в цьому тексті є нові слова, які звучать не так, як пишуться. І тому дуже класною практикою є, коли ми слухаємо читати слова. Тобто паралельно ми читаємо і слухаємо. Це допомагає нам нові слова уже знати, як прочитати. Тобто у нас складається оцей код, який ми чуємо, з кодом, який ми бачимо. І тобто в голові у нас складається цілісна картина, як це слово має вимовлятися, читатися, писатися Тобто це таке комбо. Ну і також читання під час слухання значно-значно покращує розуміння почутого. І коли ми бачимо нове слово, чуємо, як воно вимовляється, це не дає нам спокуси сказати якесь sociable чи cucumber.
Сакайбл, Сакайбл, Сокайбл.
Що що?
Щоб уникнути якихось незрозумілих моментів. Цей крок закріплює ваше розуміння тексту та показує використання нових слів. Тобто ми бачимо, які слова в якому контексті вживати. Отож, поїхали слухати втретє.
Hey, Amy, how are you today?
I'm good, thanks, Todd. And you?
I'm good, pretty good. Let's talk about our favorite things.
Okay.
What is your favorite food?
Ooh, my favorite food is avocado. <laughs> Honestly.
Avocado. Wow.
How about you?
My favorite food is pizza, I think. I love pizza.
Oh, me too.
It's so good.
It's so delicious.
<laughs> Yeah.
And what is your favorite movie?
Well, my favorite movie is Star Wars.
<laughs> Classic.
I know. <laughs> And you, what is your favorite movie?
Well, I do love Star Wars too, but my favorite movie is Ferris Bueller's Day Off.
Oh, I like that movie a lot. Oh, very good. Very good. So I was in high school the same time as the movie.
Where are you? <laughs> Oh, great.
Yeah, so cool. Who is your favorite actor?
My favorite actor is Jean Reno.
Hmm, the Frenchman.
Yes, yes, he's French, but he has been in a lot of American movies too.
Yeah, I like the movie Leon.
Love it.
It's very cool.
Yes, I agree. How about you?
Uh, my favorite actor is Brad Pitt.
Mm, yeah, he's great.
So I like Brad Pitt a lot.
He's very talented.
Yeah, he's good. Uh, who, I'm sorry, what is your favorite season?
My favorite season is probably spring, I think.
Hmm.
It's the cold of winter has passed and it's not too hot yet. So I think spring.
Hmm.
How about you? What's your favorite season?
Uh, oh, my favorite season is fall or autumn. I love the fall.
Mm-hmm.
I love the colors. Um, it is not hot, it is not cold, and there are many holidays.
Yeah.
And my birthday is in the fall.
They are great reasons to love autumn.
Yeah.
<laughs>
So, when is your birthday?
Actually, my birthday is also in the autumn. My birthday is in October.
M- Oh, wow, me too.
<laughs>
My birthday is in October.
That's right.
What day?
fourteenth.
fourteenth, the second.
Yes. And you? Hmm.
Yeah. Oh, cool. So next year, let's have a birthday party together.
Okay.
October birthday party.
Good idea.
So, what is your favorite city?
My favorite city is probably Osaka.
Oh, in Japan.
Yes. Yes. So far.
Mm,
<laughs> Yes, Osaka. It's very noisy and colorful, and the people are very open and talkative. So I really enjoyed Osaka.
nice.
How about you? What's your favorite city?
I think my favorite city is Barcelona.
Oh, in Spain.
Yeah, it's very nice.
It is.
It's warm, it's beautiful, the food is delicious, the people are nice, but it's expensive
Mm-hmm. Yes. Yes. Right.
a little bit.
Yeah.
But Osaka is expensive, very expensive.
That's true. Yeah.
Okay, thanks.
Thanks, Todd.
Bye.
Bye.
Я сподіваюся, на цьому моменті ви вже точно впевнилися, чому ці відповіді правильні, так? Після того, як ми з вами це все розібрали, покоперсалися в цьому тексті, розклали його на лопатки. І зараз, як я і говорила на початку, ми переходимо до лексики. Лексики, яку ми можемо використати при знайомствах, коли ми розказуємо про себе. Це прям must have, щоб знати для першої зустрічі. Отож, спершу ми звернемо увагу на виділені слова в діалозі. Це такі короткі слова, іноді навіть вигуки. Ми їх використовуємо для того, щоб розбавити наше мовлення, зробити його більш наповненим, природнім, таким живим, не пласким. Тобто так, ми в повсякденному мовленні з вами в українській мові також не використовуємо саме тільки «угу», чи «м-м», чи «та» і все. Там ми реагуємо різними фразами, різними словами для того, щоб зробити своє мовлення не сухим, а природним і красивим. What's your favorite food? Oh, my favorite food is avocado. Avocado? Honestly, wow. Яка твоя улюблена їжа? Моя улюблена їжа авокадо. Авокадо? Чесно. Ого. Honestly, чесно. Honest, чесний. Коли ми кажемо та, взагалі сто відсотків. Звертаю вашу увагу, що тут у нас H, вона не читається, ми її ігноруємо в мовленні, але не на письмі. Тобто, якщо ми не говоримо її, не вимовляємо, це не означає, що ми про неї забуваємо на письмі. Це важливо. And what is your favorite movie? Well, my favorite movie is Star Wars. Classic. I know.
Який твій улюблений фільм? Ну, мій улюблений фільм «Зоряні війни». Класика, я знаю. А, використовуємо слово classic, коли реагуємо на речі, які вже стали класикою. Все просто, ці слова співзвучні в англійській та в українській мовах. Контекст використання зрозумілий, я думаю. Oh, I like that movie a lot. Very good, very good. So I was in high school the same time as the movie. Were you? Yeah, great. О, мені дуже подобається цей фільм, дуже класний, дуже гарний. Я був у старшій школі в той самий час, коли вийшов фільм. Справді? Так, чудово. Yeah, тут як легенька форма yes, щось на кшталт нашого та, замість так. Great, чудово. Також, коли ми підтримуємо щось, коли нам щось подобається. Cool! So next year let's have a birthday party together. Okay. October birthday party. Good idea. Тож, наступного року давай відсвяткуємо день народження разом. Добре, святкування дня народження в жовтні. Гарна ідея, чудова ідея. Використовуємо це, коли погоджуємося з людиною, так і нам подобається ідея співрозмовника. Yes, so far, yes. Osaka is very noisy and colorful, and the people are very open and talkative. So I really enjoy Osaka. Nice. Так, так, поки що. Так, Осака дуже галаслива і барвиста, а люди дуже відкриті і балакучі, тому мені дуже подобається в Осаці. Чудово. Nice – це синонім до слова great, cool. Також дуже таке позитивне слово. Як ми бачимо, тут багато синонімів використовується, щоб не тільки говорити там одне great або good, well, наприклад. Це все синоніми, які схожі між собою. Ми можемо ними так просто жонглювати, використовувати ті, які нам подобаються більше, або ті, які просто спадають нам на думку. Які фрази з сьогоднішнього діалогу нам стануть у пригоді? What's your favorite food? Яка твоя улюблена їжа? What's your favorite movie? Який твій улюблений фільм? What's your favorite actor? Який твій улюблений актор? What's your favorite city? Яке твоє улюблене місто? What's your favorite food? Яка твоя улюблена їжа? Всі слова і фрази сьогоднішнього діалогу я вже зібрала в файл і прикріпила їх в опис до цього відео. Ви можете собі відкрити його, роздрукувати, переписати, зберегти, будь-що, що вам буде зручно, щоб користуватися ними. Також наприкінці цього відео дуже скоро ви отримаєте вправу на пропрацювання цієї лексики, знову таке як підсумкове завдання для того, щоб подивитися, як ви запам'ятали всі слова, або, може, з якими словами вам важкувато працювати, або треба їх повторити, або треба приділити їм більше уваги. Тобто ви будете розуміти е, свою слабку сторону, щоб її підтягнути. А що у вас окей, то це прекрасно, в принципі. Тому, знову ж таки, ви можете поставити відео на паузу, коли робитимете, а потім наприкінці ви побачите правильні відповіді за цими фразами. Отож, це була перша частина відео, в основу якого ліг цей діалог. Ми тут працювали на покращенні розуміння тексту на слух і також трохи попрацювали з вокабуляром. В наступній частині ми розберемо граматику, саме зі слова to be, тому що тут воно активно використовувалось. Ми з вами розглянемо, в яких фразах, в яких моментах, в принципі, коли ми можемо це використати, і знову ж таки потренуємося виконувати завдання разом. А наразі це все. Користуйтеся, слухайте ще і чекайте на вихід нових відео. Залишайтесь зі мною, приєднуйтесь, я була дуже рада вас бачити. Якщо ви маєте щось мені підказати, то я буду дуже рада почитати коментарі. Я завжди за, за конструктивну критику, тому також <laughs> відкрита до неї, пишіть і до зустрічі в нових відео. Па-па!